Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Зараз розповім, які є шифенги, по крайній мірі у мене тут я собі поставив і розкажу, чим відрізняються їхні комплектації. І таких я обрав з різних цінових діапазонів. Це задній привід без блокіровки, задній привід з блокіровкою і повний привід без блокіровки. Що по цінах, і будете орієнтуватися, що да як. Отож, приємного перегляду, поїхали! Першу подивимось на двісті сорокові шифенги, тобто задньоприводні. Один у нас з блокіровкою, один без, а саме шифенг ес еф двісті сорок чотири бі ел, L означає блокування, і шифенг ес еф двісті сорок бі без блокування заднього диференціалу. Движок в них однаковий, це ес еф сто тридцять вісім дефіс два об'ємом тисяча триста сорок чотири кубічних сантиметри і видає потужність двадцять чотири кінських сили. Гума в них також однакова, передня шість на дванадцять, задня сім і п'ять на двадцять. Обладнуються такі міні-трактори штатними противагами, що спереду, що ззаду. Також мають по трьохточці, максимальне навантаження на які чотириста кілограмів. Плюсом є вал відбору потужності та фаркоп. Така особливість техніки шифенг, що в них у всіх, у всіх буквально тракторцях є ресори. Дуже-дуже великий плюс. Також вони йдуть з чотирма ременями, що також збільшує надійність. Номінальне тягове зусилля такої техніки чотири цілих сім десятих. Зрозуміло. По салону вони, ці дві моделі, також нічим не відрізняються. Це ка пе пе три плюс один на два. Сидіння з пружинками, в принципі, комфортабельний салончик. Бачимо, є достатньо місця для особистих речей, можливо, якогось доукомплектування. І перейдемо до повноприводної моделі. А, з... О, і скажу, що в кінці відео назву ціни на ці міні-трактори. Шифенг ес еф двісті сорок чотири бі. Двигун в ньому також ес еф сто тридцять вісім дефіс два, але тут чомусь написано ді ді одинадцять двадцять два бі е. Ну, можливо, якось просто поміняли маркування, а двигун той самий, про який я розповідав. Бачимо його відмінність основну, це ведучий передок.
Дешево та сердито, як я кажу. Завжди. Про такий міст, але він є і, в принципі, для такої потужності і тяговитості вистачає. Навісний механізм ідентичний. Тільки по салону бачимо, що в двох попередніх міні-тракторах радіатор спереду, а тут у нас встановлений біля водія, що є досить незручно в плані управління, бо ось через цю бляшку зачіплюється нога і бачите, досить мало простору, щоб натискати акселератор. Також відмінність, то що в ньому вже йде коробка чотири плюс один на два, що є більш уже таким підходящим для слова мі- міні-трактора. Ось. І давайте по цінах. Без блокіровки найдешевший шифенг три тисячі вісімсот дев'яносто доларів. Такий же, тільки з блокуванням диференціалу три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. А вже повнопривідний без блокіровки буде коштувати п'ять тисяч дев'яносто доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас є запитання по такій техніці. Я буду дуже радий вам відповісти або навіть і зняти ролик. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення.